Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож у світ транспорту і будемо знайомитись зі спеціальним транспортом. А ви знаєте, що це за транспорт? Зараз я вам розповім. Пожежна машина гасить вогонь там, де завдає він біди, якщо полум'я ухватило споруду. Або вогонь загрожує життю людей, і люди випадково опинились в вогні. Пожежна машина зразу мчить туди. Машина червоного кольору, збоку смужка білого кольору. А загасити вогонь вона може водою, який наповнений її кузов. Ще на машині є драбина, щоб по ній пожежники або рятувальники могли дістатися на гору, якщо вогонь спалахнув десь на високих поверхах. Медична допомога. На ній їздять лікарі та надають медичну допомогу тим, хто її потребує. Швидка допомога поспішає до хворих, щоб надати лікарську допомогу вдома або терміново відвести до лікарні. Ця машина білого кольору, а спереду червоний хрест. Поліцейська машина. Усі знають, що поліцейські стежать за порядком на дорозі, щоб ніхто не порушував правила дорожнього руху, щоб не сталося аварії, дорожньо-транспортної пригоди, адже такі випадки дуже небезпечні, в них можуть травмуватися люди. Аварійна служба газу. Це машина помаранчевого кольору, а збоку має червону смужку. Ця машина швидко мчить туди, де стався витік газу, адже газом можна отруїтися або навіть спалахне пожежа. Ці машини спецтранспорту несуть свою службу і вдень, і вночі. А ще ці машини обладнані спеціальними світовими сигналами, блималками, прикріпленими на даху та звуковою сиреною. Давайте познайомимося з номерами, за якими потрібно викликати машини спеціального призначення. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три.
Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Ми сьогодні познайомилися зі спеціальним транспортом, з транспортом спеціального призначення та номерами, за якими можна телефонувати, щоб вони приїхали.